Привіт, мої любі! Сьогодні хочу з вами зробити огляд на тональний крем від Maybelline Fit Me, який я купувала в Єві, номерок 128. Зазвичай, не то що зазвичай, Юля, а завжди я користуюся Estee Lauder номерку 2S1. Це взагалі must have і титан серед всіх тоналок, я його просто обожнюю. Моя любов. Ну, сьогодні ми з вами спробуємо ось цю тоналочку. Так, я наношу крем від Mizon швиденько по всьому обличчю. Так, підготували нашу шкіру. Зараз беру Beauty Blender і наношу на нього тоналку. Ну, я зазвичай дуже багато наношу тоналки. Юля, ну це ти переборщила, звісно. Ти що, жопу собираєшся мазати, чи що? Ну, добре. Так, ну що? Пробуємо. Ну, такий запах. Та бляха, будемо мазати губи теж. <laughs> Стрілки в мене татуаж, тому я також їх перекриваю. Боже, Юля. Юлечка, ви... Дівчата, я вам хочу сказати, що за такі кошти це дуже чудова тоналка. Мені дуже сподобалося, вона перекрила. Так, я беру тепер пудрочку від Vibo. Транспарантну, транспарантну, Йоб вашу мать з вашими вікнами! Транспарантну пудрочку для бейкінга від Vibo. Зараз наношу під очі. Ось так. Так, пудру нанесла, тепер беру ось такий гарний бронзатор. З такого піна. Гавайї, банан, банана мама. І роблю собі скулу. Тепер беру румяна від MAC і роблю собі яблучко. І якщо ці яблучка не дала природа, то їх дадуть румяна. О, Боже, ти що, Юля, матрьошка, чи що? Нанесли. Освіжили погляд. Оля. Оля! Банана мама. І тепер в ход іде пудра. Моя палеточка від Hourglass. Я її дуже обожнюю. І вона така трішки з перламутром. І додаємо блиску. Зрівнюємо нашу шкіру. Коротше, що я вам хочу сказати? В принципі, дівчата, за такі гроші тоналка супер. Тому можете брати, в мене номер 128. Родимки вона, звісно, мені не перекрила, як робиться ось ця тоналка, але от на кожен день і ціна. А я буду далі фарбуватися, тому що вже в мене не вистачає місця. Всіх люблю, цілую, бажаю.